Давайте поговоримо сьогодні про тих клієнтів, які не платять. Я, мабуть, не помилюсь, сказавши, що немає жодної компанії, яка не стикалась з такими клієнтами. І взагалі, безумовно, їх можна а, поділити на кілька груп. Ну, перше, це ті клієнти, які платять, але з затримкою. А, це перша група. І друга група, вони можуть платити, але ну, після того, як ви викрутите їм всі руки. І наче тут нема нічого поганого, але, друзі, давайте будемо чесними. Ви субсидуєте бізнес клієнта за рахунок своєї компанії, коли дозволяєте їм таким чином себе поводити. Це перша історія. І друга історія. Ну, порахуйте, а скільки часу ви витрачаєте на те, щоб нагадати клієнту, ще раз нагадати, спочатку project manager, потім фінансовий менеджер, і так по колу, допоки він не заплатить. Да, я розумію, що ринок складний, що втратити клієнта зараз не дуже хочеться. Я розумію, що є багато питань щодо того, окей, він погано платить, але платить. Або, наприклад, у вас є команда, яка працює, типу, ну, команда працює, він колись заплатить, да, і що ми будемо робити з цією командою, якщо ми звільнимо клієнтів? Безумовно, питань багато, але давайте поговоримо про те, що робити, щоб клієнти платили вам вчасно. Перше, це, безумовно, проаналізувати все ваше портфоліо проєктів і подивитися на тих клієнтів, які платять вчасно, які затримують і які дуже-дуже погано після кількох нагадувань платять. Це, це дасть вам розуміння того, кому потрібно буде більше уваги з вашого боку, кому достатньо буде нагадатися, і ви ну, фактично зможете ранжувати таких клієнтів. Це перше. Друге, почніть з питання «чому?». Why? Чому клієнт затримує вам оплату? Причин може бути багато. Наприклад, в них, у вашого клієнта є свій фінансовий цикл, ви просто не, не попадаєте в цей фінансовий цикл. А, умовно, вони сплачують рахунки кожні чотирнадцять днів, а ви виставляєте рахунки там під кінець місяця, і поки пройде процес узгодження, то вам потрібно буде чекати. Можуть бути такі кейси, або, наприклад, є якісь помилки в ваших інвойсах, або людина не звертає уваги на due date, і вони можуть пропускати. Тобто задайте ці питання клієнту і впевніться, що ви on the same page, що ви розумієте, і ви, і вони розумієте, коли потрібно платити клієнту. Це друге. Третя історія.
А, може так статися, тренуйте своїх клієнтів. А, якщо ви не нагадуєте про вчасну оплату, то може здаватися, що вам, ну, фактично не дуже й гроші потрібні. Ви е, тут команда гарних хлопців і дівчат, які роблять гарне делівері, ну а гроші як, якось потім. Ні, не потім. Ви маєте впевнитися, що клієнт сплатить вам вчасно. Якщо він не сплатив, наступного дня має бути повідомлення: будь ласка, заплатіть інвойс. Через день ще повідомлення в Slack або в інші месенджери. Тобто ви маєте сказати, що нам треба платити вчасно. Четверта історія. Обов'язково автоматизуйте. Ваша задача, ви перші, хто зацікавлені в тому, щоб клієнт платив вчасно. Приберіть всі препони, які у вас є, автоматизуйте, я не знаю, робіть посилання на ваш інвойс для того, щоб клієнт одним кліком зміг оплатити вам інвойс. Зробіть сам процес для клієнта простішим. П'ятий момент. Будьте креативними. Що робити, якщо клієнт сказав, все, в мене нема грошей? І е, тут, безумовно, вам треба розуміти, а що ви будете робити, коли клієнт так каже. Е, і коли я говорю, що будьте креативними, то вам треба мати якийсь план Б, С або Д, е, для того, щоб зрозуміти, а що ви можете обміняти, яку активність з боку клієнта на умов, умовно, да, на його борг. Що це може бути? Ви можете клієнта використовувати в своїх маркетингових активностях, записати відео testimonial, запропонувати йому, щоб він разом ходив з вами на пресейли. Я зараз фантазую, да, але оця креативність – це ваша історія. Розумієте, нехай він вам дасть на Clutch додатковий відгук, все, що завгодно, там case study ви можете з ним зробити для того, щоб ви могли використати, ну, безумовно, з узгодженням, да, по узгодженню з клієнтом, цю історію з відсутністю грошей, бо маркетинг також коштує грошей, і ви можете запропонувати йому отакий обмін. І останній момент, коли ви випробували всі варіанти, і все одно клієнт вам не платить, то вам треба зрозуміти, а що робити далі, як ескалувати, і чи готові ви ескалувати всю цю ситуацію, чи йдете ви до суду. Вам треба розуміти, що таке letter of claim, а скільки коштує досудова підготовка, яка юрисдикція, хто з вашого боку приймає рішення, чи йдете ви до суду, чи ні. Тобто багато питань щодо ескалації, що ми робимо з клієнтом, який не спроможний сплатити, да, або він там взагалі перестав відповідати вам. C E O має приймати рішення, що ми робимо з точки зору ескалації. Рішення також може бути: списуємо борги і забуваємо про це, що найчастіше, на жаль, відбувається в аутсорсингових компаніях, але це є. Тому, ще раз нагадаю, всі варіанти, да, ви маєте впевнитися, і зрозуміти, до якого клієнта вам потрібно прикладати більше зусиль. Вам треба розуміти, чому клієнт затримує оплату. Вам, безумовно, треба автоматизувати і зробити оплату для клієнта найбільш простішою, тренувати клієнта, щоб все це відбувалося вчасно, бути креативними, якщо неможливо стягнути з клієнта борг, але він відповідає. Різні бува-, різні бувають ситуації. І останній момент розуміти, як ескалувати цю, цю проблему. Я вам бажаю гарних проєктів і також бажаю, щоб ваші хронічні неплательщики, якщо можна так казати, да, перестали бути вашою хронічною головною болю. Дякую, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Вже багато років ми допомагаємо власникам бізнесів та топ-менеджменту вирішувати питання в делівері та технічному екселенсі. Допомагаємо з налаштуванням процесів, покращуємо фінансові метрики. Почніть заробляти на своєму делівері і переходьте за посиланням.